В середу в Україні буде багато дощів, але вже з четверга погода зміниться, опади покинуть країну та запанує суха, але хмарна майже без прояснень погода. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, двадцять дев'ятого жовтня, суха погода буде лише у Одеській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській областях та в Криму. А ось на всій решті території країни литимуть дощі та буде панувати хмарна погода. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів тепла. Лише на півдні буде до плюс п'ятнадцяти градусів. Вночі по всій країні від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, тридцятого жовтня, дощі повністю покинуть Україну, та у всіх областях запанує суха, але все ще хмарна з періодичними проясненнями погода, хоча б ніде не буде опадів. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. Лише у східних областях, а також у Сумській та Чернігівській буде прохолодніше від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс трьох до плюс семи градусів тепла. У п'ятницю, тридцять першого жовтня, дощів також не прогнозується. По всій країні буде суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Холодно в цей день буде у Чернігівській та Сумській областях, вдень від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів. На всій решті території країни буде тепліше від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла, а на півдні взагалі до плюс сімнадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс шести до плюс десяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!